Новини на першому інформаційному.
Ви знаєте, критикував і е, хочу ще раз покритикувати роботу вже своєї команди, яка фактично от після тієї критики, де ви були, да, мені не доповіла, яка там ситуація і куди діли ті кошти, які зібрали в магазинах і в усіх тих касах, що стояли скриньки, куди вони направлені. Е, з фондом «Турбота», ну, принаймні, наша команда не мала жодних стосунків, не було жодної якби ініціативи щодо е, направлення чи використання цих коштів кудись. Тобто він зник, іншими словами. Якщо знаєте ви про його роботу, я б з задоволенням би почитав би теж це в ваших інформаційних якихось виданнях. Е, але я е, ще раз приймаю на себе те, що я тоді дав доручення, попросив від засновника до його діяльності, щоб мені дали як міському голові, що здійснював цей фонд. І зараз я думаю, що тут присутні мої колеги, ми це повторимо і зробимо, і, до речі, маємо і відчитатись, і вияснити про його роботу. Тому що там було цікаво зроблено. Турбота була прийнята як програма, назва, розумієте, що було зроблено політично? Турбота – це програма міська за рахунок міських грошей, які затвердили депутати. І от саме через з міського бюджету під словом «Турбота» надавались кошти з міського бюджету. Що і скільки профінансував сам благодійний фонд «Турбота», благодійний фонд «Турбота», це невідомо. І хто в нього засновник?
Новини на першому інформаційному.